Визначити заробітну платню парламентаря – непросте завдання, адже в багатьох країнах до окладу члена парламенту додають бонуси, які залежать від його стажу роботи, а також додаткові надбавки на проїзд, проживання та забезпечення діяльності. Власне, такі виплати отримують і наші народні обранці. Проте навіть без урахування цих надбавок можна зробити висновки, як живеться політикам у різних країнах. Німецький законодавець за рік заробляє 156 тисяч доларів, тоді як середня річна зарплата в країні 57 тисяч доларів. Це знову ж, як і в Сполучених Штатах, майже втричі більше, ніж середня зарплата в Україні. Парламент нашої сусідки Польщі також двопалатний, складається з Сейму та Сенату. Депутат польського парламенту отримує за свою діяльність за рік 38 тисяч доларів, тоді як середня зарплатня в Україні 24 тисячі доларів. Різниця, як бачимо, теж трохи більше, ніж півтора раза. Нарешті до наших реалій. Народний депутат України отримує 750 тисяч гривень або понад 17,5 тисяч доларів. Ще раз нагадаємо, це без урахування різних робочих надбавок і виплат. А ось середня зарплата в Україні за рік, за даними Держстату, 324 тисячі гривень або 7,5 тисяч доларів. Різниця між окладом законодавців і середнім розміром заробітку по країні майже 2,5 рази.